Поліція розслідує обставини смерті жінки на Кіровоградщині. Правоохоронці затримали п'ятдесятирічного жителя Олександрійського району, який під час конфлікту спричинив тілесні ушкодження п'ятдесятичотирирічній знайомій. За вчинене йому може загрожувати до десяти років позбавлення волі. За попередніми даними, під час спільного вживання алкогольних напоїв між знайомими виникла конфліктна ситуація, в ході якої чоловік умисно завдав жінці тілесних ушкоджень. Від отриманих травм потерпіла померла. Зловмисника затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто двадцять один Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Кропивницький слідчий ізолятор. Тут перебувають підозрювані особи, які очікують вироку суду. З цього року ув'язнені можуть вступити до вищого навчального закладу та здобувати освіту дистанційно.
Зайшов в Телеграм, запропонували. Там за гроші, погодився. Там.
Необачний вчинок коштував сімнадцятирічному Данилові свободи. Вже рік юнак під вартою в Кропивницькому СІЗО. Тут він отримав повну середню освіту, склав державні іспити і зумів вступити на перший курс у виш. Нині заочно здобуває професію агронома в Центральноукраїнському національному технічному університеті.
Дають завдання, там читаю, бо ну, конспекти я просто перечитую. Ну, якби і- і- інформацію впитую. Три рази на неділю займаюся, ну, по дві-три години. Щоб було видно, що ну, ти не з пустим листком, в тебе хоч є якесь образування, щоб можна було хоч кудись піти на роботу.
Данило займається в окремому навчальному класі, де має своє робоче місце та ноутбук. Університет надав йому доступ до віртуальної бази з конспектами лекцій та навчальними матеріалами. Теми парубок вивчає під наглядом працівників ізолятора. Для самопідготовки також може скористатися літературою з бібліотеки.
Бібліотека у нас має більш ніж півтори тисячі екземплярів книжок, які розраховані на будь-яку вікову категорію і є в вільному доступі. В випадку з Данилом, то він вже більш професійно-технічну літературу обирає для ознайомлення, тому що він розуміє, що для нього в майбутньому при навчанні це дуже знадобиться.
В адміністрації вишу пояснюють, до університету ув'язнені вступають на загальних засадах. Вимоги такі ж, як і до решти абітурієнтів – мати повну середню освіту та скласти національний мультипредметний тест. Ув'язнених зараховують тільки на дистанційну форму навчання. Наразі у виші діє чотири факультети. Обрати можуть будь-яку з понад тридцяти навчальних спеціальностей. Освітню програму вони опановують самостійно. Крім того, в ув'язнених є заплановані онлайн-консультації з викладачами.
Сесія буде відбуватись у них в дистанційному форматі. До цього часу їм потрібно буде пройти ті тести, які викладені в системі дистанційної освіти, зробити контрольні роботи.
Навчання на бакалавраті триває чотири роки. Упередженого ставлення до студентів, які позбавлені волі, з боку педагогів немає, запевняє керівництво вишу.
Взагалі ця інформація є закритою, особистою, без розголошення людини ми навіть там не маємо права в неї це випитувати.
У СІЗО повідомили, з вересня на заочне навчання в університет вступили двоє підсудних. Загалом же стати студентами мають нагоду всі ув'язнені без вищої освіти, незалежно від їхнього віку чи статі. Дистанційно вони можуть навчатися в будь-якому ліцензованому виші України.
Ми їх ресоціалізуємо завдяки даним заходам, завдяки чому вони зможуть в подальшому, отримавши диплом, працевлаштуватися в будь-який заклад, який вони в подальшому побажають.
Данило хоче виправитися після скоєного, тому приділяє багато часу навчанню та саморозвитку. Юнак вірить, що отримає диплом і почне життя спочатку, коли вийде на волю.
Та, звісно, шкодую, тому що міг зараз по свободі чимось займатися. А тут, ну, ограничено трошки.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Осінь – це не лише про чай та гарне листя. У багатьох в цей період є перепади настрою. І це не про лінь або тип темпераменту. Це про менше сонця, менше серотоніну. В такі періоди дуже важливо прислухатись до себе. Щоб покращити свій настрій, можна зробити такі прості речі: піти прогулятися, послухати музику, лягти відпочити, звернутися за порадою до близьких. Якщо вам важко впоратись самостійно, ви можете звернутися до психолога. Осінь може бути м'якою, головне – бути уважним до себе.
Поліція розслідує дорожньо-транспортну пригоду із травмованою в Кропивницькому районі. четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на автодорозі М тридцять сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів. За попередніми даними, відбулося зіткнення автомобіля КАМАЗ із напівпричепом під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, яким керував чоловік дві тисячі першого року народження. Унаслідок аварії пасажирка автомобіля ВАЗ, жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, отримала тілесні ушкодження та була доправлена до лікарні для надання медичної допомоги. За цим фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини події та закликає водіїв бути уважними, обережними і неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Почесне срібло в скарбницю України. Важкоатлетка з Кіровоградщини Ірина Домбровська стала віце-чемпіонкою чемпіонату Європи серед юніорів до двадцяти трьох Років. Змагання проходили в Албанії. Українську збірну представляли двадцять три спортсмени. Наша Ірина Домбровська виступала у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Ірина перевершила суперниць у ривку, піднявши сто вісім кілограмів, вона забезпечила собі перше місце в цій вправі. У поштовху важкоатлетка показала четвертий результат, на її рахунку сто двадцять два кілограми. Цього нашій земляці вистачило, щоб за сумою двоборства здобути срібну нагороду. Зазначу, Ірина Домбровська – уродженка села Соснівка Олександрівської громади. До європейської першості її підготували тренери Микола Марфула і Віталій Рошоор. Загалом на турнірі українські збірники вибороли двадцять п'ять медалей, що дозволило Україні потрапити до п'ятірки найкращих команд Європи.